Або можна.
Андрій там прибирає поки що.
Да, ванну.
Андрій, ти глянь, як твоя оцінка, як ти, що ти скажеш?
Що, блін? Класно.
Класно? Тобі подобається? <laughs> Що ти ржеш?
А що, не можна?
<laughs> Ну скажи класно.
Та класно.
Скажи.
Емоції для підписчиків зловити.
<laughs> Так, ми ще в налічки не купили на двері. Чого ми скоро купимо. Ми сьогодні були в магазині, але не було того всього, що ми хотіли. Тому ми їх відмила і вікно, і дзеркало помила, Андрюшка, прикинь.
О, то вікно вже нарешті відмили. Вікно, блін.
Класно, все, поїхали далі. Розпаковка жалюзів. Це ми в наших знайомих замовляємо. Тоже нам прикольно так.
Ну, там знизу ж таких нема.
Але нічого. Ще будемо в них замовляти римські штори на перший поверх.
Так.
Що він залазить?
Угу, то ще має значення як.
Пліссе білі.
Іменно так.
Ну я поки що відставлю, там вже скажете по роботі.
А ну, Мурчик, давай. Ух ти, клас. Ух ти, ух ти.
Блін, тут я щось не так зроблено, що воно якось такі шнурки йдуть.
Угу. Клас. Все. Вася вже зробив. Ось така красота вийшла. Дуже гарно. О, така темнота настала, Мурчик. Клас, підсвітка тут є. О, тепер вже видно її. <laughs> А ну, сонце, включай, давай. О, тако собі. Такий інтимчик вечірній зробити собі нічний. І дуже красиво буде. Правда, сонце?
Угу.
Так, залишилося ще підключити ось цю штуку. Провіряємо, чи там не топить.
Ага. Голову тобі мити.
Єсть. Все. Супер бомбочка today. Угу. Все, коханий, ще воду зараз підключиш сюди. І все, і ти тоді вступаєшся, і я тоді буду тут митися. Ну, якби вже все помила, але після того всього, тут просто як воєнні дійства були, то треба то все буде прибрати зараз.
Ну, понятно.
Так, в нас всі працюють перед завтрашнім днем, бо завтра у нас гості. Андрію вчора було день народження, але ми завтра справляємо. Приїжджають всі до нас. Про Андрю? Андрію вісімнадцять років. Це фантастика. До речі, Андрій вже заключив контракт
Ну да, на весь світ об'явіть.
<laughs> в своїй компанії вже заключив контракт. Я вже розказувала, що він працює в німецькій компанії, айтішником він працює. Це дуже круто. До речі, оце все, що ми тут бачимо, оце все. Оце все. Це за його рахунок. Це він все сам. Ну що, не молодець? Він дуже молодець. Я рахую, що він досягнув успіху в свої сімнадцять років. Він заробляє дуже серйозні гроші. Е, в нього є процент, який він віддає на З С У, стабільно переводить. Коротше, він у нас молодець. Ми дуже ним тішимось. Ну, але це не просто так прийшло. Це в дванадцять років він прийшов до мене, мама, до нас прийшли в школу і сказали, що починається школа ай ті. Я його туди віддала, він з дванадцяти років вивчав цю тему. Дуже, дуже багато працював, прям дуже багато працював. Він інколи здавалося, що він здасться. <laughs> Так що, і, звичайно, він класно попав в цю компанію. Дуже задоволений, не можу сказати, яка компанія, бо це дуже відома компанія. Ось, він в команду попав хороших, ну, в принципі, він попав в команду наших знайомих, але якби він не був спеціалістом, його би там ніхто не тримав. Тобто, в незалежності від того, чи це наші знайомі, чи не наші, тобто він заслужив це своїм трудом, своїм, своїм розумом, своєю працею. Він, він дуже багато працює, навіть до ночі. І навіть не бачить світу Божого, як то кажуть, я його виганяю на вулицю, щоб він щось робив. Зараз він нам не допомагає взагалі нічого на ділянці, ну, в домі, тому що він не може. Але він заробляє гроші, приносить додому дуже серйозну зарплату. Тому ми дуже задоволені. Молодець. Успіх не просто так приходить, він при-, він приходить закономірно. Тобто людина поклала якусь ціну, якусь, якась жертва була заплачена. Так просто йому не повезло. І так, в принципі, у всьому. Ми бачимо якусь успішну людину, це означає, що там за, за плечима є якась, є якийсь труд, є якась, є якісь сльози, є якісь недоспані ночі і так далі, і так далі. Це просто визиває захоплення. Так що трудимося. Васін тато завжди казав, каже, ти працюй і тебе замітять. От ти просто працюй, мовчи і працюй. І каже, одного разу прийде твій день. І я це переконалася. Одного разу наступає оцей самий день, до якого ти йшов. Бо якщо розпилятися, наприклад, ось, наприклад, Андрій, він вибрав собі якусь одну сферу і весь час туди бив. Просто бив, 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 бив і все. І одного разу там потекла вода. Це те саме, що криницю копати. Копаєш, копаєш. Якщо ти починаєш копати в одному місці, потім біжиш в друге місце, то ти так ніколи води не досягнеш. Правильно? Треба ж стати на одному місці, викопати криницю, до води доритися, і тільки тоді в тебе буде вода. Ось так само і це. І, до речі, дуже багато з ним ішло, з Андрієм нашим в команді, і багато хто здалися, дійшли тільки двоє до кінця. Тобто, про що це говорить? Що до кінця доходять одиниці. Тому дехто здався за метр до води. Так що це є серйозний урок навіть для мене. Я це дуже сильно спостерігаю, мотаю собі на вус. Це я бачу так у всьому. Настав день, де ми будемо вставляти ті штучки, як я цього давно чекала. <laughs> Так мені хотілося їх вставити давним-давно. О, суперово. Так, ще вершечок.
О, ляпота. У нас же краник працює. Вже водичка є. Клас. Що дуже круто, що навіть не розбризкується, в якомусь такому радіусі тримається. Супер. Ну, не хляпає, сюди не, не лється вода. Зараз трошечки стемніло, вже видно, як чітко дзеркало, видно його ауру. <laughs> Так, зараз я собі взяла трошечки чайок, зробила такий. Вип'ю, роздивлюся і буду все-все прибирати. А от такий от бардак робиться. Ну, це нормально. Це наша робота така. <laughs> Це наслідки роботи. Так. Я дуже задоволена. Прямо в захваті. А ось так включила ось це світло ще. От для чого потрібні різні сценарії. Не обов'язково користуватися ось цим світлом. А от тако собі тихенько включив, ванну приймаєш собі. І все круто.